Мої вітання, це «Сильні разом», і у цій інформаційній годині з вами обговоримо закон про медіа. Чому він так потрібен Україні і про що йдеться в документі. Детальніше про це нам розкаже член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Олександр Бурмагін. Зараз він з нами на Zoom-зв'язку. Пане Олександре, ми вас вітаємо.
Вітаю.
Трішки розкажіть, звісно, що дуже багато зараз є інформації стосовно закону про медіа, дуже багато і е, журналісти також піднімали це запитання, у соціальних мережах багато інформації. Давайте все ж таки нагадаємо, чому для України цей закон є надважливим станом на сьогодні.
На це, на це, на це запитання така, знаєте, комплексна відповідь. Перший момент, чому він потрібен, тому що у нас морально застаріле законодавство медійне. В багатьох моментах воно навіть архаїчне, можна сказати, тому що база – це дев'яності роки або початок двохтисячних. Воно просто, ну, не відповідає реаліям сьогодення. Другий момент. В дев'ятнадцятому році, що коли почалась робота над цим законопроектом, вже тоді там був розділ дев'ятий, який було присвячено протидії збройній агресії, саме інформаційному компоненту. І вже тоді виписувались певні механізми, які б стали дуже в нагоді після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Але, ну, на жаль, до сих пір у нас законопроект про медіа є законопроектом, а не законом. Хоча за цей час, звісно, ті механізми, ті інструменти і протидії інформаційній агресії було значно теж вдосконалено. І е, я сподіваюся, коли його приймуть, все ж таки закон, цей законопроект, е, ми зможемо більш ефективно боротися з Росією е, в інформаційному просторі. Е, Третій момент. Цей законопроект усуває е, дискримінацію між онлайн-медіа, новими медіа і класичними, оскільки не зовсім, ну, є нормальною ситуація, коли, наприклад, для телебачення і радіо є купа вимог, є регулятор, за ними, за дотриманням законодавства з боку цих медіа слідкує Нацрада, а є величезний сегмент онлайн різного штибу медіа, які розвиваються, які з кожним роком отримують все більший вплив, отримують все більше грошей, грошей за рекламу, і при цьому в них немає жодного регулювання, вони знаходяться поза правовим полем. Так само є окремий блок питань, який пов'язаний з виборчим процесом, є новий інститут співрегулювання, є новий такий термін з'явиться, це публічні аудіовізуальні медіа і медіа громад. Ну, тобто це е, таке системне, глибоке оновлення законодавства в медійній сфері, яке, ну, на нашу думку, і розробників, і депутатів, і міжнародних експертів, які чекають, власне, цього законопроекту теж, введе в сучасне, ну, в формат сучасних стандартів все те, що відбувається в медіа в Україні. Ну і крім іншого, звісно, не, не, не потрібно забувати, що прийняття цього законопроекту є вимогою Європейського Союзу у зв'язку з отриманням Україною статусу кандидата в члени Європейського Союзу. І в цьому плані теж дуже важливо, щоб цей законопроект нарешті став законом.
Тобто, власне, без цього законопроекту так Україна не може стати членом Європейського Союзу. Тобто ми повинні все ж таки його прийняти і е, повинні депутати це розглянути.
Серед, так, саме так, серед, серед є сім вимог до України, які ми маємо виконати, щоб залишитись кандидатами і рухатись далі.
Угу.
Тобто, якщо ми не викон... тобто нам статус кандидата, можна сказати, дали авансом. І, відповідно, якщо ми не викон... не виконуємо там сім, ці, сім, сім цих вимог, нас можуть позбавити і статусу кандидата навіть.
Угу. Зараз дуже багато критики стосовно цього закону, так, адже е, багато інформації, що нібито він не буде регулювати, там, наприклад, російську музику, що вона повернеться, так само російських артистів. Я думаю, що дуже багато інформації вже є у соціальних мережах і в ЗМІ також. Чи ви ознайомилися з цією так базою е, і цією критикою, що можете відповісти? Можливо, там також є і певні фейки, так, міфи стосовно е, того чи іншого рішення. І е, чи будуть радитися, можливо, так, ще з депутатами, чи, можливо, депутати вносити якісь правки е, в цей законопроект, щоб все ж таки всі були задоволені кінцевим виглядом цього документа?
На жаль, велика кількість критики, яка лунає, вона є або без, знаєте, не, ну, необґрунтованою, тому що це гасла, це не змістовні якісь зауваження до законопроекту, це гасла, які лунають, наприклад, з боку друкованих ЗМІ.
Угу.
Давайте ви не будете нас регулювати. Або з боку онлайн деяких медіа, які говорять, цей законопроект або закон призведе до цензури, ми теж, а фактично вони говорять теж, давайте ви не будете нас регулювати.
Угу.
Але час змінився, і на сьогодні навіть в Європейському Союзі в цьому році з'явилось щонайменше два нормативно-правових акти рівня Є С, закони Є С, можна сказати, які регулюють онлайн і будуть регулювати соціальні мережі в тому числі. Тобто вже прийшло розуміння, і це світовий тренд, що те, що відбувається в онлайн, повинно бути і безпечним, і теж бути регульованим, так само і те, що поширюється офлайн, традиційними медіа, можна так сказати. Ця частина критики є такою, там тільки гасла, що давайте нас не будемо регулювати. А та частина критики, яка з'явилась після прийняття і, і з'явилась перед прийняттям в першому читанні цього законопроекту, буквально в серпні місяці, про те, що він розміновує культурний кордон, про те, що він там ніби щось там дозволяє російським акторам і виконавцям в порівнянні з тим, що є зараз. Ну, це якраз, на жаль, це політичні маніпуляції. Я вважаю, що
Угу.
Основною метою такої критики є отримання політичних дивідендів. І я вважаю, що люди, які розганяють такі хвилі, насправді є, я їх називаю політичними мародьорами. Я поясню чому. Тому що декілька складових цієї критики полягають в тому, що, наприклад, ми нібито забираємо або зменшуємо квоту російських пісень на радіо. Так це, це, це відверто неправда, тому що, по-перше, квоти всі повністю перенесено в законопроект про медіа, а по-друге, відповідальність трішки змінена, тому що ми вважаємо, що до десяти відсотків порушення квоти це є не таким там страшним і суспільно небезпечним порушенням, і за це Нацрада буде за такі порушення виносити приписи. Якщо медіа буде повторювати такі порушення, то буде потім вже штрафувати. А якщо вже більше десяти відсотків, то відразу з'являється штраф. Чому ми так прописали? Для того, щоб якісь технічні помилки, коли менеджер там плейлист якось не так склав, або як було з громадським радіо, до речі, коли їх оштрафували фактично за одну пісню зайву російськомовну, їх оштрафували через, ну, от такі норми, коли ти на нуль цілих п'ять десятих відсотка порушив цю квоту, значить тобі мають штрафувати. Щоб таких випадків не було, коли гость приходить, і гость російськомовний, його не можна викинути з ефіру, він довго щось розмовляє, і просто програмні менеджери, випускові редактори можуть не дотримуватись в дуже дрібних деталях технічно цю квоту.
Угу.
Тобто відповідальність є, але вона трішки змінена, от до десяти відсотків, після десяти відсотків, самі всі квоти перенесено. І от в цьому контексті загалом по квотах і по мовних питаннях теж я звертав увагу вже не один раз, що ну, на сьогодні цієї проблеми немає. Нацрада здійснює моніторинг дотримання мовних квот. Після широкомасштабного вторгнення медіа України самостійно перейшли практично на дев'яносто п'ять відсотків, сто відсотків україномовного ефіру. У нас немає зараз проблем з квотами взагалі. І я вважаю особисто, що російська мова стала настільки токсичною після цих подій всіх, що вона навряд чи повернеться в українські ефіри, на українське телебачення і радіо, і не через те, що це вимога закону, або щось там треба заміновувати або розміновувати, а просто через те, що це мова окупантів, і самі окупанти використовують цю мову як зброю або як привід для агресії.
Угу.
Тому я думаю, це моя особиста, звісно, думка, що цієї проблеми взагалі найближчим часом не буде, і не факт, що вона буде взагалі. І, власне, тільки через те, що російська мова стала токсичною. Е, інший момент, який лунає, і критика, яка лунає, це те, що ми е, нібито е, дозволяємо Ми, ми зняли заборону, ми зняли заборону на російсько, російських виконавців в ефірі українських радіо і телебачення. Тут трішки екскурса буквально. Мова йде про законопроект, який з'явився влітку цього року, вже після широкомасштабного вторгнення, коли у нас пішла ця хвиля і законотворці почали думати, як би нам, щоб ще ж заборонити. І, власне, з'явився цей законопроект, який, з одного боку, піднімає квоти на російський, ой, на україномовний національний продукт на радіо, цю квоту ми перенесли. З іншого боку, він забороняє гастролі російських різних там акторів, творчих там а-ля співаків, ще когось там, стендаперів, будь-яка сцена, да?
Угу.
Але і, і, і третій компонент, він забороняв російських виконавців в ефірі українського радіо і на українському телебаченні. І от якщо з гастролями все зрозуміло, що можна росіянам, да, оці, цьому суспільству окупантів заборонити це робити, тому що на кордоні, на кордоні може, може прикордонник перевірити паспорт і встановити, що це громадянин Росії.
Угу.
Є такий закон, є заборона, обмеження, до побачення. А яким чином українське радіо і українське телебачення буде встановлювати громадянство виконавця? Або оператора, або ще когось з творчої групи, які брали участь в зйомці кліпу? От яким чином? А, і так само, яким чином Нацрада як регулятор буде встановлювати факт юридичного громадянства того чи іншого виконавця? Ну, я дуже простий приклад наводжу, тому що навіть Кіркоров, він сьогодні може бути громадянином Росії, завтра він буде громадянином Казахстану. Яким чином контролювати дотримання цього обмеження? Ніхто на цю, на, на це питання відповіді насправді не дає, і механізму діючого немає. І відповідно, оскільки я теж в робочій групі, яка працює з законопроектом, розробники, да, ми як розробники казали представникам цієї політичної сили, у нас немає в робочій групі фанатів окупантів або тим, хто, скажімо так, якось лояльно або ліберально ставиться до російськомовних або, ну, до, до російських виконавців.
Угу.
Ну, немає. Але давайте ми будемо говорити про робочі механізми, а не про механізм, який у випадку його запровадження призведе просто до того, що ніхто не буде розуміти, ставити цей трек, не ставити, тому що громадянин Росії ж, він може англійською співати.
Угу.
От як радіостанції, які закупляють права цілими плейлістами у організації колективного управління правами, які так само не, у них немає відомостей про громадянство того чи іншого виконавця, як їм дотримуватись цього обмеження? І е, буде така ситуація, що, ну, ніхто нічого не знає, е, всі під ризиком застосування санкцій, е, при тому, що це може бути навіть несвідомо, ну, тобто це ненормальна ситуація. І ми казали, давайте розробимо разом якісь нормальні дієві механізми, будемо їх запроваджувати.
Угу.
Ні, тобто на, нас, нас почали звинувачувати політично, що ми щось там розміновуємо, хоча вони в приватних бесідах е, визнають, що цей механізм не працюючий.
От і все.
Угу. Зрозуміло. Стосовно онлайн-медіа, також ви сказали, що ну, для них цей закон теж важливий, адже тепер а, ці онлайн-медіа повинні так мати власників, журналістів, які там працюють, вже це офіційно, і повинні мати ліцензію. А, що буде з тими сайтами, так, які не готові до цього і а, готові працювати так, як вони працюють сьогодні? Це ми теж бачимо, так дуже багато є сайтів не тільки у Тернопільській області, але й всій Україні, які невідомо кому належать, невідомо хто там працює, так з'являється тільки якась інформація. А ці сайти будуть закривати, чи є така, от тоді чи буде така сила у Національної ради, так, у регулятора?
Знаєте, це ще, до речі, да, на жаль, одна з тем, яку використовують для певних маніпуляцій і такої критики.
Угу.
Ну, знаєте, ця критика лунає, як правило, від людей, які сам законопроект змістовно, уважно не читали.
Не читали.
Тому що коли починаєш намагатися розмовляти предметно, всі аргументи виявляються, ну, якимись, ну, можна сказати, надуманими. Стосовно онлайн-медіа, декілька тез ключових. По-перше, реєстрація для онлайн-медіа добровільна, навіть під час війни. Тобто, якщо для друкованих засобів масової інформації під час війни буде обов'язкова реєстрація, не ліцензування, реєстрація, це значно простіша процедура, то для онлайн-медіа процедура реєстрації є добровільною.
Угу.
Ви, якщо хочете, реєструєтесь, якщо не хочете, не реєструєтесь. Загалом логіка у нас, як у розробників, була дуже проста. Мотиваційна, не каральна, а мотиваційна. Ми просто прописали законопроект таким чином, що, в принципі, онлайн-медіа, яке працює в білу, яке не ховається десь анонімно на якихось Віргінських островах, я маю на увазі в плані хостерів і фізичного розміщення самого сайту, і це дійсно українське онлайн-медіа, яке може показати, хто в них редактор, хто у них журналісти і так далі. То вони можуть прийти добровільно зареєструватись дуже за простою процедурою. Вони тоді отримують офіційний статус медіа, захист журналістів, в тому числі на рівні кримінального кодексу, професійної діяльності журналістів, а можливості акредитації всі, як і там телебачення, і радіо, право брати участь в тендерах і конкурсах на висвітлення діяльності органів місцевої влади і державних органів, це теж прописано. І вони, найголовніше, от в останній редакції ми ще змінили концепцію відповідальності для онлайн-медіа, серйозно змінили. Ми прописали там, по суті, три категорії медіа, онлайн-медіа. Це зареєстровані, це не зареєстровані, але у яких є, відповідно, до речі, до вимог і європейського нового законодавства, але у яких є контактні дані, є адреса редакції і є відповідальна особа, хоча б одна за роботу, да, цього онлайн-медіа.
А, і анонімні. І от найбільш жорсткі процедури в контексті відповідальності прописано саме для анонімних онлайн-медіа, тобто для тих, хто фактично ховається, яких не можна знайти, які не відповідають на, наприклад, листи Нацради, то там буде достатньо така жорстка процедура.
Угу.
Для зареєстрованих найбільш ліберальний підхід по відповідальності, там будуть поперед... ну, ці приписи, як такі, знаєте, вони більше попередження, зверніть увагу там і так далі. По-друге, для зареєстрованих і для тих, по кому зрозуміло, хто здійснює редакційний контроль, найсуворіші санкції, там заборона поширення буде застосовуватись тільки за рішенням суду.
Угу.
Тобто Нацрада не буде мати повноважень, ну, заборонити самостійних повноважень, заборонити такі, такі, такі медіа. По анонімних зможе, тому що якщо ти анонімний, з тобою немає комунікації, то фактично і до суду немає до, до кого подавати, тому що немає просто сторони умовно відповідача. Тобто по онлайн-медіа е, насправді ми всі розуміємо, що це взагалі нове регулювання. Е, Всім онлайн-медіа ще треба буде, ну, звикнути з тим, що вони мають хоча б прочитати контентні обмеження, які є, не поширювати там мову ворожнечі, не там є ще ж ціла низка вимог там по нацбезпеці, я маю на увазі не поширювати там заклики і все інше, і все інше.
Угу.
Ну, тобто ті, той самий перелік, в принципі, обмежень, який завжди був для телебачення і радіо, то онлайну просто треба буде теж вивчити ці правила а, і дотримуватись їх. Але в цілому це дуже ліберальне регулювання, як я вже сказав, що заборонити онлайн-медіа зареєстроване або те, яке не ховається і не намагається бути анонімним, зможе тільки суд.
Угу. Стосовно блогерів також хочеться почути, бо е, зараз е, двадцять перше століття, і, зокрема, вся інформація, перш за все, з'являється так е, у соціальних мережах, так в, в людей, яких багато підписників, вони поширюють фотографії, так потім, звісно, можливо, вибачаються, так виставляють неправильну фотографію, не показують інформацію, не передають так, як вона мала б бути. Е, чи є у цьому законі якийсь до них якийсь припис, чи немає? Чи тобто блогери залишаються вільними, незалежними, так як вони є зараз?
Дивіться, тут було дві, дві, знаєте, справа в тому, що зараз, зараз законопроект, який в першому читанні проголосували, це вже, по суті, третя редакція.
Угу.
Якщо історично взяти, то там були такі, така гойдалка, тому що з самого початку і критикували нас, розробників, були дуже загальні такі визначення онлайн-медіа, під які підпадали і блогери, і телеграм-канали, і все на світі. Після того ми значно змінили все ж ці підходи, і на сьогодні це більш вузьке поняття. Онлайн-медіа – це фактично веб-сайт, тобто от класичні такі онлайн-преса, да, яка працює там, ну, наприклад, «Українська правда», «Обозріватель», «Цензор» там і так далі.
Угу.
По е, соцмережам, по платформам спільного доступу до інформації, до відео, ми свідомо винесли все це е, на зовсім інший рівень регулювання, е, і воно таке, ну, зовсім лайтове і легке, тому що от по соцмережах Регулятор Нацрада фактично не буде персонально реагувати на ті чи інші порушення якогось блогера. Але якщо, наприклад, буде звернення до Нацради, що якийсь з'являється незаконний контент там в українському сегменті і так далі, то ми, як регулятор, матимемо можливість просто звернутися вже до адміністрації цієї платформи, до власника, і звернути увагу і попросити відповідно до їх політики і процедур там зреагувати або не зреагувати на це порушення. Тобто Нацрада буде діяти не персонально по, там, по блогерах, дописувачах, ми це не регулюємо, це не наше повноваження. Але якщо буде поширення незаконного контенту, ми будемо звертатись до адміністрації, і вже вона відповідно до своїх правил соцмереж і платформ буде приймати рішення, реагувати чи ні і яким чином. Це загальна концепція. Тобто Нацрада не зможе, ну, і блогери не регулюються. І як, так само, як і телеграм-канали або Viber, або інші месенджери, так само не є сферою регулювання цього законопроекту на сьогодні. Хоча, знов-таки, в Німеччині три дні назад Міністерство юстиції оштрафувало Telegram майже на п'ять мільйонів доларів через те, що Telegram не виконував їх національний закон і не дав контакти людини, яка є відповідальною за комунікацію з їх регулятором. Тобто такі приклади вже в Європі теж є. У нас поки що цього не закладено в законопроекті. З іншого боку, ми зрозуміли, що серед власників каналів, наприклад, на YouTube, ну, можуть з'явитись бажаючі, які захочуть стати легальним онлайн-медіа і зареєструватись як онлайн-медіа, тому що багато каналів працює в YouTube зараз як повноцінні медіа зі студіями, з журналістами, вони готують там якісний контент, поширюють і так далі. І ми прописали таку можливість, тобто Нацрада не регулює, не буде регулювати соцмережі блогерів, канали на Ютубі, дописувачів Facebook, але е, ті, хто захочуть, власники, наприклад, каналів на YouTube, вони зможуть прийти добровільно знов-таки зареєструватись. От якщо вони прийшли і зареєструвались, тоді, да, вони отримують статус онлайн-медіа зі всіма тими плюшками, які я перераховував, але з іншого боку, тоді Нацрада зможе до них напряму звертатись, якщо буде, буде зафіксовано якісь ті чи інші порушення. А у всіх інших випадках ми будемо просто звертатись до власників платформ, щоб вони відреагували. А як вони відреагують і чи захочуть відреагувати, ну, це фактично буде вже поза нашою компетенцією.
Тобто це більше якби попередження, так, буде прохання, так, е, е, ну, якось відповідати стандартам, якщо вони вже рахують себе е, в Telegram, наприклад, якимось ЗМІ, так, більш-менш, так, або незалежним онлайн-ЗМІ, я не знаю, як це правильно навіть назвати. Тобто, щоб вони відповідали якимось стандартам, які є е, в засобах масової інформації.
Ну, Telegram точно ні, тому що я сказав, Telegram ми не регулюємо, Viber і месенджери не регулюються.
Мгм. Ну, власне, ютуб-канали також зараз розвиваються, і це...
А от ті, хто да, да, ті, хто на YouTube, да.
Стосовно друкованих медіа теж є там багато цікавих моментів. Теж знаю, що е, обурені представники друкованих ЗМІ стосовно цього закону. Трішки розкажіть детальніше про цю ситуацію, що зміниться в друкованих ЗМІ.
Да, фактично нічого не зміниться, знов-таки, крім одного положення, що їм е, буде потрібно прочитати про те, що не можна поширювати мову ворожнечі і інші контентні обмеження, які є для всіх абсолютно типів медіа, е, і ці вимоги стануть обов'язковими і для друкованих.
Угу. Угу. Тобто це теж більше, зараз я розумію, є політичних багато так заяв, новин стосовно, стосовно того, що щось зміниться, так?
Е, оскільки...
І...
Тому що, я ж кажу, там пояснення дуже просте. Друковані медіа не хочуть, щоб з'явився регулятор, який зможе якісь пред'являти до них претензії в плані контенту і змісту. Але виходить, як я вже теж говорив, достатньо дивна ситуація, що для телебачення ці вимоги є, для онлайну ці вимоги будуть, для радіо ці вимоги є. Чому друковані медіа не повинні дотримуватись загальних вимог і, вимог і контентних обмежень? Тому що у всіх інших частинах для них абсолютно нічого не зміниться. Тобто ті друковані медіа, які зареєстровані зараз, законопроект передбачає, що вони безкоштовно приходять і протягом року, коли у них буде час, пишуть заяву і їх вносять в новий реєстр.
Угу.
Безкоштовно. Е, якихось вимог з точки зору регулювання, як до, наприклад, телебачення, законопроект, звісно, не передбачає. Всі розуміють, що друкована, ну, тобто преса має регулюватись значно ліберально, і держава повинна найменше туди втручатись. І, власне, все регулювання зводиться до того, що от у випадку контентних вже порушень, коли там мова ворожнеча, знов-таки, або якісь речі, можливо, які порушують інтереси дітей, то регулятор зможе, да, можливість, буде мати можливість а, звернутись там, застосувати якісь санкції. А, більше того, законопроект передбачає лібералізацію регулювання преси, я б сказав, тому що в мирний час е, передбачено, що ця реєстрація є добровільною, хоча на сьогодні вона обов'язкова. І коли буде перемога і після перемоги, то і я захочу, наприклад, видавати якийсь журнал або газету, я буду вирішувати, йти мені реєструватись чи ні. І такого зараз навіть немає. Але законопроект передбачає і такий момент. І тут, насправді, одна з цілей, яку ставили розробники і депутати, коли працювали і працюють з цим законопроектом, вирішити проблему от, відсутності навіть такого ліберального, але реального регулятора для преси. Чому? Тому що юстиція на сьогодні, яка видає свідоцтво друкованих ЗМІ і мала б контролювати взагалі хоча б одне питання, виходить це медіа в світ чи не виходить, вона цим не займається. Юстиція видає свідоцтво і забуває про це назавжди.
І ми маємо, я думаю, всі обізнані з, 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 з цією проблемою. У нас є п'ятдесят тисяч зареєстрованих друкованих ЗМІ, з яких реально в світ виходить дві з половиною-три тисячі.
Угу.
Але потім на виборчих процесах з'являються спортивні журналісти з корочкою якоїсь газети, там «Червоний маяк», яку вже забули хто коли бачив, але свідоцтво чинне, і якась печатка є. І можна наштампувати двісті посвідчень позаштатних журналістів, кореспондентів і дати таким спортивним спостерігачам бути, забезпечити можливість бути на дільниці і при підрахунку голосів. Ну, і загалом, ну, це ненормальна ситуація, коли невідомо, скільки реальної у нас преси і е, скільки там, ну, тобто є задача ще почистити реєстр, елементарно, хоча б це зробити.
Угу. Зараз, я так розумію, цей закон ще на доопрацюванні, так, і все ж таки, за інформацією в ЗМІ повідомляється, що його обіцяють прийняти до кінця цього року, так? На вашу думку, чи встигнуть це зробити нардепи?
Ну, я можу сказати, що от я ж один з членів робочої групи, яка безпосередньо з текстом працює.
Угу.
Ми працюємо без, знаєте, перерв на обід і вихідних, тому що ми влітку спочатку робили його таке оновлення, тому що він два роки пролежав і там з'явилось нове законодавство дотичне, і треба було оновлювати багато чого і вносити багато нових механізмів протидії окупантам в тому числі. А коли зараз його проголосували в першому читанні, було зареєстровано дві тисячі триста правок до другого читання. І зараз ці правки опрацьовуються. А, і це один момент. А другий момент, ми ще чекаємо висновок Європейської комісії, яка має зробити аналіз тексту, який прийнято в першому читанні, і зробити свої висновки, наскільки ми точно і повно імплементували директиву Європейського Союзу про аудіовізуальні медіапослуги або не врахували, і дати свої рекомендації, зауваження.
Угу.
І ці рекомендації, зауваження теж буде потрібно оформити у вигляді правок, вже комітетських зареєструвати, для того, щоб під час другого читання вийти на текст, який, прийняття якого дозволить поставити галочку нам перед цим пунктом вимог Європейського Союзу у зв'язку з статусом кандидата. Тобто робота така достатньо об'ємна, напружена, але ну, ми рухаємось, і е, при позитивному сценарії десь з середини листопада, початок грудня може бути, може відбутись друге читання.
І те, що ви сказали, що...
А при негативному, при нега-, при негативному це може бути середина бути грудня, вже ближче до Нового року.
Ага, так, перепрошую. Але все ж таки в планах є завершити цей процес до кінця цього року.
Так, в цілому так.
Теж ви зазначили, що комісія Є С в цьому плані нас консультує, так? Чи, можливо, зараз це, ну, вони, так розумію, вичитують цей законопроект, так, можливо, вносять свої також правки. Які в них є зауваження або ж поради стосовно цього процесу? Адже вони вже це пройшли, в них це вже все є, ми зараз тільки це, скажімо так, будуємо. Чи є якісь у них зауваження чи пропозиції?
Так, ми, власне, чекаємо цього висновку. Я думаю, що цей висновок буде публічний, тому що це публічна комунікація між Україною і Європою з точки зору от, виконання цих вимог і нашим рухом євроінтеграційним.
Угу. Угу.
І ми чекаємо цей висновок, і комітет профільний чекає, і депутати, все, ну, там, все, все медійне, медійний сектор чекає цих висновків, тому що, ну, вони такі є, будуть обов'язковими для реалізації теж. І їх поки що немає. Ми їх очікуємо десь от на початку, серед, десь середині, середині листопада. листопада.
Що ж, пане Олександре, хочу вам подякувати за інформацію, так і за роз'яснення. Дійсно, це один із важливих законів, які е, потрібно прийняти і потрібні нашій країні. Все ж таки надіємося, що е, приймемо його без якихось конфліктів, так і що всі будуть його підтримувати. Друзі, вам нагадую, що е, це були «Сильні разом». У цьому ефірі разом з нами був Олександр Бурмагін, член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Власне, обговорювали ми закон про медіа, чому він так потрібен Україні і про що йдеться в документі. Дякую всім, хто був з нами. На все добре.